Тищенко до та після різницю важко не помітити. Скандал навколо одіозного нардепа не вщухає, а в мережі пишуть не лише про це, а й про зовнішність самого політика. Соцмережі фактично вибухнули жартами про обличчя Тищенка, а деякі косметологи навіть пояснюють, чому його так роздуло. Версії лікарів та користувачів соцмереж показуємо далі. Одним з перших про зміни у зовнішності політика пожартував співак Володимир Дантес. У своєму інстаграмі він опублікував фото та написав: «Дівочки, хто робить такі непомітні уколи краси, зв'яжіться з кимось». Далі хвилю жартів підхопили і інші, зокрема, косметолог Вікторія з Одеси пояснила за такі трансформації. За її словами, тут справа не в ботулотоксині, а тут гарно набрякає філер, який поставлений не по показах, а у зону вилиць.
त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्जामहे त्र्यम्बकम्।
А от косметолог Анна не стала так детально описувати процедури, натомість пожартувала, що таке відбувається, коли людина обирає дешевого майстра. А ось так про уколи краси, а точніше мотивацію їх не робити, пишуть українські дівчата. Я нагадаю, днями у мережі розлетілося відео, як чоловіки в балаклавах влаштували бійку з ветераном-добровольцем Дмитром Павловим, коли той гуляв з дитиною. Як виявилось, нападниками були охоронці Тищенка. За фактом нападу поліція відкрила два кримінальні провадження. Друзі, а як вам новий образ Тищенка та що думаєте про такі уколи краси? Пишіть у коментарях.